Так, громадо, привіт, ми з України. Слава Україні! Так, соняшник косимо. Бо не було коли, як кажуть, і відео снять. А що тут відео знімати? Соняшник як соняшник. Ну, зараз розкажу. Коротше, цей рік у нас фактично весною то пішли дощі і майже до осені ото пройшов маленький дощик, що я рапс посіяв. Ну, коротше, я там показував примерно, скільки дощів йшло. Ну, воно йшло локально. Смотря на яких полях більше. Ну, в мене вдома, наприклад, там вологомір одне показував, на цьому полі геть друге було. На кілометра 3-4 отсюда, 5, там взагалі не було. І це, коротше, соняшник. Зараз розкажу за сівозміну. Так, ну коротше, що там? Оце косимо соняшник Саксон. Той, що мені давали на випробування. В принципі, це я тут, коротше, обсіяв ним, бачите, так як вдали. Дивіться, обсіяв по кругу разів, зараз посчитаю, раз, два, три, наверное, рази. А потім в центрі засіяв Сузука від Сингенти. То бачите, це ще типа зеленкуватий, то я викашую в одну сторону до його косю, в другу сторону Сузуку. Бо смисла мені я не можу його накосити, ну, щоб взяти точно аналіз, як, скільки він сипе. Ну, сипе, в принципі, непогано. Як по цьому сказати, непогано сипе. Ну я не можу його скосити, бо якщо я прийду його назад заберу, ну то есть де чисто його, він буде зелений. А сюди їхати вже на це поле ще раз мені неохота. А той воно там видно, сухий. Ну тільки що поміряли, оборот зробили, то сімерка влага. Перемішалося в машині вже після шнека. Сім волога. Щас, ну як сказати, голови хороші по Саксону, як я й казав. В принципі, рослини мощні, дебелі. Тільки щось десь із. Ну, це ми їдемо, наблюдайте. Оце балочка зараз. Балочка. Балочки, в принципі, більш-менш все нормально. А де отут ось по цьому, ну трошки типа не вистачає схожості. Я це ще й хлопцям показував. Схожості не вистачає. Не пойму чому. Чи це ноутіл винуватий, чи ну взагалі. Бо, бачите, тут ось взагалі зелений. А той сухий. Ну, В чому проблема, не знаю. Чи такий рік, чи. Бачите, воно взагалі зелене. Якщо я його скосю увесь, получиться хто зна що, то я рішив косити. Так що вибачайте, хлопці, що я так косю. Бо отам сухий, а тут точно буде зелений. А мені його треба зберігати, не знаю скільки, рік точно. Чи коли там та ціна піде. Так, по виду непоганий. Зараз заїдемо, ось навіть хлопці, ну, з комбайна проаналізують. Оборот. Два оборота, виходить, тут 500 чи з чимось метрів, два оборота, оце я зробив, буде бункер повен, 3 тони. Ну, це трохи більше гектара. Ну, десь по 25, я думаю, точно буде сипати, чи 26. Ну, це, в принципі, рекордний соняшник, рекордний урожай. Ну, не то, що рекорд, одне з самих кращих полів, де пішов дощ. І ще ж саме головне, це сівозміна. Тут 2 роки не було соняшника. Де, я замітив, де соняшник, коротше, був у нас через рік, то там виходить менше двадцятки, двадцятка десь отак. Отут бачите, які ось голови. Це ще обсів край зелений. Зараз я його намолотю, блін. Ну, кум там міряє з вологоміром. Так що вся суть, об'ясняю, вся суть у сівозміні. Де 2 роки не було соняшника, тут був ячмінь, а потім кукурудза, ярий ячмінь. В принципі, поле так хорошо вигулялося. Ну, як вигулялося? От соняшника я маю на увазі. І тепер, бачите, який соняшник. Ну, зараз побачимо, я в кінці напишу, скільки точно вийшло. Ну, я так на глаз прикинув, ось два обороти зробив, чи, ну, два обороти, то буде бункер повен. Це десь 3,5, ну, 3200. Ну, зараз побачу. В кінці, коротше, я виясню. Ну, просто що вже кажете, що відео не знімаю. А що знімати, якщо цей рік такі урожаї? Так, ось заїжджаємо сюди, далі все, заїжджаємо в Сузуку. Бачите? Сузука, що не кажи, а вирівняна, я не бачу пробілів. Пробілів я не бачу. І равномірно більш-менш суха. Оце в чому різниця. Сипе, ось дивіться, я вже раз і доїхати, якщо закриє, то закриє бункер, воно сипе. Якщо закриє до кінця, це вже більше половини бункера.
По два бункера, ну, побачу. Може, і результат покаже до тридцятки. Тут ось у балочки взагалі класна. Сузука. Ну вона рівна вся, бачите, рівна, капітальна. Косив оцю саму Сузуку там, де поле, де дощу не було. І там як? Був озимий соняшник, потім озимий ячмінь і знову соняшник. То, блін, ну двадцятку, якщо дало, то й хорошо. Це рік усе по вологі. І ще, кстати, на тому полі просто тупо не було дощів. На цьому, в принципі, полі ото весною пройшов дощ, отут це, коротше, село Вербова, і там ставок набрався. То тут, в принципі, конкретно раз залило. То тут і видно урожай. Все, <clears throat> соняшник, це вже було замічено давно, йде від вологи, вологонакопичення і потім який піде дощ. І він її просто тупо переробляє, соняшник. Ну просто усваює, і от цього виходить врожай. Так, ні, та нормально, нормально, вале, бачу, хорошо. Бо там, звісно, грустно. Там, де теж одне поле скосили, де був соняшник, ні, була спочатку, був, що там, соняшник зорали, потім кукуруза, потім прямий посів, знову соняшник, знову пшениця і знову соняшник. Ну, коротше, через рік отак скакає. То поле, коротше, от соняшника вже бачу, задрочилося. Ніяке. Там соняшник <clears throat> навіть 20 не дав. Ну, хоч радує, хоч це. Може, в общем, на круг на 20 вийдемо цей рік. Ну тут люди косять самі в шокі. Просто дивляться, ну ось тут рядом даже косять, кажуть, ну, фермера спілкуються, ну мої хлопці там, брати теж фермерують. Кажуть, ну менше, наче соняшник хороший, а нічого не сипе, просто тупо пустий, легкий той соняшник. Ну, ми важили машину, коротше, виходить 7200, 7300, якщо повно накосить. То я вже примерно бачу, як по машині що виходить. Ну, бачите, вона яка палка, палка дебела, все цей. Так, при такій палці должно тут ці 35-40 бути. А тупо ця жара, що під кінець літа його з'їла. <clears throat> Ну, то есть він сплюснувся, не долився, коротше. Не знаю, яка натура, ну я по машині важим, то в принципі ми. Та що нам натура, ми вес знаємо в машині.
Так що такі діла? Оце це Сузука. А воно там зразу видно, воно цей. Ну, не знаю. Це кожного вибір, який куплять гібрид. Чи наший, чи імпортний. Це я кажу, ну воно як. Жигуля можна теж зробити хорошого, ну. Це таке Toyota є Toyota. Так само Сингента є Сингента. Непоганий. Ну, в общем, скажу. Тут, бачите, вале, вже вікно закриває. Так. Бачите, рівненький весь. Так що. Ну ладно, буду заканчивать відео. Що там, вигрузку ви бачили. Отакий соняшник. Ну тут навіть тріск чувствується. Соняшник іде, як ото наче тріщить. Тріск от чую такий капітальний. Приятний. Як должен бути, так. Ну все, всім пока, слава Україні, слава нашим героям і все буде перемога, бо тут зараз мені розвертається. До побачення.